Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні, друзі, я до вас з черговою порцією класних новин звідси з Канади. Так, це дуже класна інформація, це позитивна інформація. Я впевнений, що в наші темні часи нам потрібна позитивна інформація. Між Канадою і Україною дуже багато спільного. Обидві ці країни зараз мають придурашніх сусідей, так, сусідей-агресорів. Обидві ці країни зараз підвергаються агресії. Так, звісно, в Україні агресія на порядки більша, на порядки руйнівніша, ніж в Канаді. Цю агресію зараз робить сусід України Раша, яка вбиває українців, руйнує Україну. Але й Канада зараз також потрапляє від агресії з боку Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп всіма силами зараз намагається зруйнувати економіку Канади для того, щоб анексувати Канаду, щоб присоединити її до себе. Про це Дональд Трамп вже заявляв багато разів, обзивав нашого прем'єр-міністра губернатором 51-го штату, і Дональд Трамп не залишає цієї ідеї. Хочу вам нагадати, що Дональд Трамп зі своїми цими тарифами то накладає, то відповзає. Навіть на Китай він зняв ці свої максимальні тарифи, так? Але він не знімає тарифи проти Канади. Проти Канади продовжують діяти тарифи, завдяки яким Дональд Трамп сподівається зруйнувати економіку Канади і примусити Канаду до капітуляції. Тож між нашими країнами, між Канадою і Україною, між двома близькими і рідними для мене країнами багато чого спільного. І хочу вам нагадати, що невзираючи на все, Канада продовжує підтримувати Україну, Канада продовжує надавати Україні допомогу як на міжнародному рівні підтримувати, так і грошову, і зброєю, і всім, чим може. І статистика Канади, управління статистики Канади опублікувало офіційний документ. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. І там дуже класна, там дуже позитивна інформація для нас, для Канади, а значить для всього цивілізованого світу. І дуже погана інформація для кого? Правильно, для наших ворогів, для Сполучених Штатів Америки. Так, треба це вже визнати і признати. Сполучені Штати Америки з Дональдом Трампом на сьогоднішній день це наші вороги, це вороги Канади, це вороги України, це вороги цивілізованого людства. Так? І чим скоріше ми це признаємо, тим краще буде для нас. Канада це зрозуміла. Канада це зрозуміла ще півроку тому назад, і це чому Канада зараз діє дуже-дуже класно. Поки ви будете слухати цю позитивну інформацію, офіційну інформацію з офіційними цифрами, я вам покажу, як виглядає один із наших районів Річмонда тут зараз сьогодні. Так, сьогодні у нас іде дощик, я це відео записав до того, як пішов дощик, тож Слухайте корисну інформацію і дивіться красиві, дуже класні краєвиди. І хочу вам нагадати, що, знаєте, ці трампони, хрінони, вони приходять і уходять. Країни можуть перевзуватися, хтось там мямлить, хтось відверто перезувається, переходить на бік ворога. Але ми маємо з вами Сили оборони України, які захищають Україну, які вдало захищають Україну і які нам треба з вами підтримувати. Це єдиний, скажімо так, союзник, який не зрадить і не зраджує і не зрадить Україні. Тож не забуваємо донатити Збройним силам України, силам оборони України. Якщо ви хочете підтримати той підрозділ, який підтримую я, посилання в описі до цього відео. Хлопці зараз збирають гроші на купівлю станції управління FPV-дронами. Ми з вами вже допомогли їм зібрати гроші на РЕБ. Дякую всім. Ми з вами допомогли хлопцям зібрати гроші на ремонт їхньої автівки, яка потрапила в засідку, і хлопці зараз її ремонтують. І, ну, я так думаю, що вже наступного тижня машина буде відремонтована, і вони скинуть нам з вами відео або фотки від цієї відремонтованої машини. І зараз хлопці збирають на станцію управління FPV-дронами. Якщо ви можете, будь ласочка, посилання в описі до цього відео, допоможіть хлопцям зібрати гроші на цю станцію. Ну а тепер давайте з вами поговоримо правильно про позитивну інформацію, про реальні цифри, про те, що зараз відбувається, як Канада прямо зараз б'є Дональда Трампа, б'є міцно і б'є боляче. Поїхали! Так, друзі, якщо ви чекали хороших новин, вони вже тут. Канада не просто витримала тиск, Канада довела, на що вона здатна. Коли Канаді кинули виклик, Канада не здалася. Канада розширила горизонти, зміцнила економіку і знайшла собі нових партнерів. Так, друзі, Канада сьогодні перемагає і перемагає впевнено. І сьогодні я вам розповім, як за останні місяці Канада зробила справжній економічний прорив, попри тарифи, попри конфлікти. А наприкінці я вам розповім, як Канада зараз нарешті почала прибирати бар'єри всередині країни. Так навіть провінції тепер відкриваються одна до одної. Все почалося з торгової війни, яку Сполучені Штати Америки розв'язали проти Канади. З початку нового етапу торгової війни США знову ввели мита на канадські товари – алюміній, деревину, продукти. Наш експорт до США впав лише у березні 2025 року на 6,6%. Багато хто казав, це кінець, і це було очікуване. Але що зробила Канада? Канада не скаржилася. Канада зробила те, що роблять сильні. Канада почала диверсифікацію.
У 2025 році експорт до США зменшився, але подивіться, що сталося з іншими країнами. Велика Британія – експорт зріс на 93,7%. Нідерланди – плюс 78%, Німеччина – плюс 52%, Австралія – плюс 70%, Індонезія – плюс 163%, а Гонконг – плюс 259%. Тобто, друзі, загальний ріст міжнародного експорту 25% зростання у порівнянні з минулим роком, таким же самим періодом минулого року. І це вже не просто успіх, це стратегічна перемога. Канада показала, що здатна швидко адаптуватися і знаходити нові ринки. Одним з ключових чинників успіху Канади став запуск розширеного нафтопроводу Trans Mountain. І тепер канадська нафта йде до Азії, а не тільки до Сполучених Штатів Америки, як це було раніше. Увага, друзі! Китай став найбільшим покупцем канадської нафти. Ми постачаємо їм 207 тисяч барелів на день замість колишніх 7 тисяч. Тобто 200 тисяч барелів на кожного дня підняття. <laughs> Ось так от зараз відбувається в Канаді. Експорт нафти в країни поза США зріс майже на 60% за рік. І це не лише геополітика, друзі, це реальні гроші, це робочі місця і це нові можливості для Канади і для канадців. І попри всі ці тарифи, попри всі ці обмеження, якими Трамп намагається задушити Канаду, задушити економіку Канади, Канада і економіка Канади зростає. І зростає не лише експорт сировини. Щоб ви розуміли, автомобілі і запчастини зросли на 7,7%, легкові вантажівки на 11,8%. І це попри те, що Дональд Трамп наклав дуже сильні тарифи на автомобільну галузь Канади. Він намагається зруйнувати саме автомобільну галузь Канади, а Канада бореться і бореться вдало. Споживчі товари плюс 7,8%, зокрема фармацевтика плюс 41,5%. І все це попри тиск і нестабільність. Це свідчить про те, що наша економіка сильна і гнучка. Ну і Канада. Канада як країна, федеральний уряд Канади також не забуває підтримувати підприємства, підприємців і канадців. Канадський уряд не залишився осторонь. Виділено 5 мільярдів доларів на компенсації та нові ринки, 1 мільярд у сільське господарство та харчову промисловість і 500 мільйонів на кредити малому і середньому бізнесу. Канада не просто захищається, Канада інвестує у майбутнє. І ми з вами знаємо, що від середнього і малого бізнесу залежить дуже-дуже багато чого. І Канада намагається підтримати свої бізнеси.
І ось що ще важливіше, Канада почала прибирати бар'єри всередині країни. Так, ви не помилилися. Онтаріо та Манітоба вже підписали угоду про скасування внутрішніх мит і обмежень. Тепер товари, вироблені в Онтаріо, можуть вільно продаватися в Манітобі і навпаки. І це лише початок. Далі Альберта, Саскачеван, Британська Колумбія. Внутрішня торгівля може зрости на мільярди доларів. Це означає більше робочих місць, нижчі ціни і сильнішу економіку. І, до речі, в планах федерального уряду прибрати всі внутрішні кордони буквально вже за місяць. І я впевнений, що це вдасться зробити Канаді, і Канада від цього, звісно, дуже-дуже багато чого виграє. Тож, друзі, Канада сьогодні – це приклад того, як країна може витримати глобальні виклики. Ми не скаржилися, ми не закрилися. Канада відкрила нові шляхи. Канада стала сильніша, різноманітніша і більш успішніша. І знаєте що? Це тільки початок. Якщо ви пишаєтесь Канадою, якщо вам подобається Канада, якщо ви вірите в Канаду, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, не забудьте, будь ласка, натиснути на дзвіночок і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Чи вірите ви в Канаду так само, як канадці вірять в Канаду? Чи ви вірите ви в те, що Канада зможе побороти своїх, так би мовити, друзів в лапках, так, своїх сусідів, так само вдало, як зараз Україна бореться зі своїми друзями в лапках і за своїми сусідами? Напишіть мені, будь ласка, це в коментарях. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!